Наразі пройшла інформаційна сесія щодо актуальності питань впорядкування лісового фонду громад Хмельницької області. Я хотів би ще раз сьогодні звернути увагу і наших славутчан, і не тільки наших славутчан, а жителів України, що створення підприємства «Ліси України» і в подальшому створення акціонерного товариства «Ліси України», напевно, це не тільки упереджене, але дуже поспішне рішення. І органи місцевого самоврядування виступають категорично проти такого рішення, в тому числі, коли лобіюється закон, в якому передбачається лісовий фонд або заліснення території, і, і, перед, і таким чином земельні ділянки без рішення громади передаються в Ліси України. Ну, такого ніхто, навіть в радянські часи і колгоспні землі були, так ніхто не, не, не поступав. Тому ми сьогодні ще раз звертаємо увагу всіх без виключення, що таким чином, коли йде війна і порушувати Конституцію України, ну, це, це дуже неправильно. І ми остерігаємо від таких дій і сьогодні і депутатів, і тих, хто це лобіює. Орган місцевого самоврядування і під час ковіда, і під час військових дій сьогодні максимально працюють, надаючи послуги, допомагаючи армії, і все робимо для того, щоб наблизити перемогу. Але використовувати сьогодні час для того, щоб без рішень громади вилучити в громаді лісовий фонд і земельні ділянки і передати в подальшому акціонерному приватному товариству, ми ж розуміємо, які наслідки можуть бути. Ми бачимо сьогодні і можемо аналізувати роботу «Нафтогаз України», Укрпочти, там, обласних газових компаній і так далі. Ми бачимо, що це невиправдана централізація. Ми бачимо, що це монополісти, які паразитують сьогодні. Ми бачимо, що ті, та цінова політика, яку вони встановлюють, ну ніяк не відображає реальну картину не тільки спроможності покупельної людей, але навіть в суті формування якогось економічного потенціалу це виходить за межі і логіки, і закону. Наразі, коли ми говоримо про Конституцію України, що ліси надра і належать Україні, народу України, то народ України сьогодні повинен захищати батьківщину, воювати, допомагати. А далі ми тихенько, значить, все собі прикарманимо, привласнимо, будемо розпоряджатися всім і вся. Як? Тому я дуже <clears throat> просив би наразі ще раз від тих, від кого це залежить. Позицію Асоціації міст України ми її зрозуміло озвучували, що Не, не процес децентралізації повинен вирішувати, значить, хоча це дуже важливо, от, але, напевно, повага і можливість і органам місцевого самоврядування, і народу розпоряджатися своїм майном. Я дуже з великою повагою відношусь до працівників лісового господарства. Вони останні роки дуже багато робили і зробили. Це їхніми руками створено то, що ми сьогодні маємо. А прийти це все діло монополізувати і сказати, що от ми вже будемо управляти, ну попрацюйте рік, два, три, п'ять, і потім покажіть, на що ви спроможні, а після того вже орган місцевого самоврядування і громада буде приймати рішення. Наразі ті громади, які не можуть або не має яким чином, значить, там, як це робити, це питання часу. Навчаться і будуть утримувати не гірше сьогодні і лісовий фонд, і земельні ділянки, чим будь-хто. І саме головне, розвиток громад, розвиток України покладено на самі громади, на територіальні громади. І територіальна громада повинна мати перспективу. Ми маємо генеральні плани, ми маємо перспективу розвитку громад. І наразі оце все зупинити або помножити на нуль, ну, цього це ніхто нікому не дозволить. Дякую за розуміння. Все буде Україна.